Отже, приїхали на зарядку. Зараз, як бачите, очікуємо наш порт. Наш пістолет зайнятий. Зараз чекаємо, поки автомобіль зарядиться, і можемо підключати свій. Давайте переглянемо, які у нас вийшли результати цієї поїздки. Отже, ми приїхали на зарядку, у нас лишається 21%. Прогнозовано це 99 км ми ще проїдемо. По поїздкам. Ми проїхали 285 км, це ми заміряли від Львова до Тернополя і назад. Витратили 48 кВт на годину. Відповідно, середня витрата майже 17 кВт на 100 км. От, якщо рахувати зі Львова, прям як я ще містом їздили ми, то вийшло 300 км. От. Що можна сказати? Машинка добре себе показала, 300 км спокійно ми проїхали, не економлячи там якось, не ужимаючи себе з пічкою, з кондиціонером, з нормальними прискореннями, тобто їхали ви в спокійному режимі, не в стандарті. Але, в принципі, ніяких нарікань немає такого, що ми десь ужималися, спеціально там десь за фурами економили чи щось таке. І не було, просто спокійна їзда, так, не дуже швидко, ми там не їхали 200 км на годину, але, в принципі, вважаю, що цього достатньо. Ми за 2 години десь доїхали до Тернополя і, відповідно, за 2 години назад. От, і до цього достатньо, все комфортно, і знову ж таки повторюся, що ні в чому себе не урізали. От, і наші 20%, тобто комфортно 20% лишились до того, як ми приїхали на зарядку. Отже, почалась зарядка, я вже поповнив рахунок. Давайте глянемо, що в нас пише машина. Пише, лишається нам 55 хвилин до 80%. Зараз ми заряджаємося струмом 52 кВт, не знаю, можливо, батарея холодна чи ще щось. Максимальна потужність цієї станції 160 кВт на годину. От. І от ми качаємо плюс-мінус 300 км на годину. Тобто, в принципі, ми зараз за ті 4 години, що ми каталися, ми зараз за годину зарядимо і все.
Так, тепер думка незалежного експерта, як пасажира цього автомобіля. Їхати було дуже комфортно, якщо чесно, як казав вже Артем, заряду повністю хватило, ми не економили на якомусь розгоні і так далі. Які є зауваження по автомобілю? Мені, як водієві та також пасажиру, наприклад, не бракувало трошки мультимедії в плані того, що от сучасності Apple CarPlay, Android Auto і так далі. І трошки погано працювала бездротова зарядка, потрібно було знімати чохол на телефон. Інше по комфорту нічого я такого не замітив. Їхали комфортно, їхали з пічкою і так далі. А щодо мультимедії, я так думаю, можливо, воно в Америці не потрібно, тому що в них є свої американські карти і вони цим не користуються. Тому за це бали знижати не будемо. Можна сказати, що машинка 9 з 10, тому що це електричка.